Мені сьогодні вже двічі трапилось відео, там, де розказують, як зняти скотч, якщо ви його випадково приклеїли на документ, так, щоб не пошкодити сам документ. В мене папірця з текстом немає, але я візьму такий звичайний білий, це суті не міняє. Зараз перевіримо цей лайфхак. Значить, про що говориться? Наприклад, ви наклеїли скотч на документ, ось так. От. І намагаєтесь його відірвати. Ось зараз спробуємо відірвати класичним способом. От ми беремо і отак от намагаємось відірвати, і бачимо, що ми відриваємо і пошкоджуємо папір. Так, давайте вже відірвемо до кінця. От, і, відповідно, ми пошкодили папір. Якби в нас тут був текст, то ми б просто цей текст відірвали. І тепер, власне, тестуємо лайфхак. Також наклеюємо скотч. Так само наклеюю. І говориться про те, що потрібно не намагатися відірвати, а ось так взяти з двох сторін і намагатись його ніби розтягнути в різні боки. Так, тягнемо, і він нібито має сам відклеїтись. Давайте спробуємо. Так, тягну. Ну, трошки по краям відклеюється, але не дуже. Можливо, треба більше сили. Так, тягну сильніше. Так, дійсно почав відходити. Ще сильніше тягну. Тягну, тягну, тягну. Ну, відходить. Бачите, відходить без шкоди паперу. Але в мене просто не вистачає сил, щоб його ще більше тягнути. Ну, зараз ще раз спробую. Бачите, до кінця відірвати в мене не вистачає сил, але скотч дійсно відходить. Папір не пошкоджений. Тобто, якщо попросити когось сильнішого, то він вам зможе його повністю розтягнути і теоретично цей скотч може повністю відірватися від папірця. Так що лайфхак дійсно працює.